Далі, щойно ви стали виконувати ці трьох ролі. Виникає ще одна роль, яку потрібно на себе взяти. І це, на мій погляд, змалює цілісну картину. Це ніби нібитополотна, на якому ви малюєте решту портрету. Вам треба зрозуміти те, що батьки сьогодні вже давно забули, і їм треба знову цьому вчитися. Ваші діти та баба знали це, але сучасне покоління батьків, схоже, забуло. І це ви не маєте конструювати власну дитину. Природа цього ніколи б не дозволила. Еволюція ніколи б не допустила покоління виду, що дістали такого сильного впливу попереднього покоління. Так не було і так не є, особливо так не є з дітьми. Ви не конструюєте своїх дітей, проте нам кажуть про ефект Моцарта. вірування, що якщо грати класичну музику до моєї матки під час вагітності, у мене народиться геній. Віра, що якщо повісити достатньо іграшок над ліжечком, нейрони дитини просто сповняться синапсами, і вона стане блискучим математиком. У вас немає такої сили. Чи це значить, що стимулювання неважливе? Ні, середовище, що стимулює, краще за середовище, що обмежує. але це не означає, що чим більше симулювання, тим більше ефект. Існує поріг, існує рівень стимулів, достатній для розвитку мозку. щойно ви його досягли, а 95% з вас це вже зробили. Збільшення вже нічого не дає. де але ця ідея, що трошки це добре, а багато має бути краще. це виключно північноамериканське бачення. Повірте, французи не такі ласкаві до своїх дітей, як ми. але це інша історія для іншої нагоди. Отже, те, що ми з'ясували в останні 20 років, з досліджень у нерозстануванні, поведінковій генетиці, психології, розвитку і нейропсихології, можна звести до цієї фрази, ваша дитина була народжена з більш як 400 психологічними рисами, які проявляться по мірі созрівання, і ви нічого з цим не зробите. Отже, ідея, що ви можете змайструвати особистість, IQ, навчальні навички та інші речі. Просто не є правдою. Ваша дитина нечистий аркуш, на якому вам треба писати. І якщо хочете про це почитати, почитайте Стівена Пінкера Чистий аркуш, це огляд всіх цих вірувань батьків і пояснення, чому це не так. Точніший погляд такий, ваша дитина мозаїка генетичних ознак вашого роду. Тобто це унікальна комбінація рис, які проявляються у вашій родовій історії. Мені подобається пастуший погляд. Ви, пастухи, ви не конструєте вівцю. Інженерний погляд робить вас відповідальними за все, все, що йде правильно, все, що йде не так. Тому батьки приходять до нас з таким почуттям вини найбільш винні серед батьків всіх дітей. Тому що сьогодні батьки вірять, що це все через них, через їхню поведінку. І якщо щось не так або у дитини неповносправність, це вони щось не так зробили. Коли насправді все рівно напаки, це ніяк не пов'язано з вашим способом батьківства. Тож краще вам перестати думати про себе як про інженерів. Зробіть крок назад і скажіть я пастух для унікальної індивідуальності. Пастухи могутні люди вони обирають шляхи, на яких вівці будуть пастися, розвиватися і зростати. Вони визначають, чи вівці правильно доглянуті, чи захищені від шкоди. середовище важливе, але воно не створює вівцю. Жоден пастух не перетворить вівцю у собаку. Ні за що. Але саме це батьки постійно намагаються зробити. І особливо батьки дітей з порушеннями Тож відступіть і подивіться на себе як на пастухів цього неповносправного молодняка. вам треба розробити для них шлях. Це дуже важливо. але ви не змайструєте вівцю. це призводить до, до глибокого визвольного погляду на батьківство. Тому що він означає також, що пастухом бути важливо. Визнання того, що перед вами унікальна індивідуальність дозволяє вам отримувати задоволення від видовища. Тож відкоркуйте пляшку шардоне, скиньте капці, і дивіться, що відбудеться, тому що ви це не визначаєте. Тому насолоджуйтесь. Це риватиме не так вже й довго. Шоу скінчиться, ви й не помітите. Але якщо ви гадаєте, що те, що ви робите вдома, визначить життєвий шлях цієї особистості. Ви прикро помиляєтеся. Це унікальна особистість. Дозвольте їх рости, досягати успіхів. Будь ласка, організуйте для них сприятливе середовище. але не конструйте їх. як сказала Джуді Гарріс у 1996 році в першій популярній книзі на цю тему книга називалася Виховні припущення. Вона каже: ви більше зробите для життя вашої дитини тим, що берете місце проживання ніж будь-чим, що ви зробите всередині цього дому. Запобігайте жорстокому поводженню і поганому харчуванню. все решта, незначні варіації. Це де ви живете. чому? Тому що впливи поза домом більш потужні і визначні для життєвого шляху вашої дитини, ніж впливи всередині дому. і ці впливи поза домом це однолітки, інші дорослі, сусіди, ресурси, школи і більша громада, у якій ростеться дитина. Ось як ви можете визначити життєвий шлях дитини. Другий найбільш впливовий фактор, і він також не у вашій владі, це спадковість, і ви не можете її змінити. Але якщо ви вважаєте, що батьківство таке впливове, тоді я розповім про два відкриття, які були підтверджені багатьма дослідженнями. Коли ми спостерігаємо близнюків, ми можемо порахувати. Наскільки їхня поведінка залежить від виховання від сімейного середовища? І ось що ми з'ясували, пік віку, що піддається впливу виховання до 7 років. Від 7 до 12 вплив спадає кардинально. Після 15, це лише 6%. 6% варіацій і поведінки визначається батьківським вихованням. Це все. І після 21 року, це нуль. Не немає впливу виховання на психологічні риси після 21 року. Не зрозумійте неправильно. знання, якими володіє ваша дитина, те, що вона знає, це беззаперечно результат впливу середовища. Але їхні риси, здібності, структура особистості ні. Тому ідею, що ми якимось чином конструюємо цих дітей і можемо позбутися дух, потрібно відкинути. Інше відкриття наступне, і воно підтверджується у кожному дослідженні. Немає зв'язку у психологічних рисах усиновленої дитини з рисами прийомних батьків. Взагалі. Якщо ви вважаєте, що батьківське виховання таке потужне, доведіться. Інакше відступіть. Прийміть свою роль пастухів, виконуйте її добре і насолоджуйтеся шоу. Це буде унікальний фейерверк, я гарантую. Але в цьому питанні ви не тільки не отримаєте кредиту. Вам також не варто навіть брати бланк. Не ви спричинили цей рдух чи будь-які інші порушення у дитини.